Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Телеграм-канали і дипломатичні джерела повідомляють, попри публічну позицію Путіна, проект мирного врегулювання вже фактично сформовано. Ключову роль у цьому процесі приписують Дональду Трампу, який у своїх останніх контактах із Москвою наполягав на ідеї автономного статусу для кількох українських областей в обмін на повне зняття санкцій із Росії. За закритими даними, у розмові з Путіним пролунали не лише аргументи, а й прямі погрози ліквідації у разі відмови. Цю позицію, як стверджують інсайдери, узгоджено також із лідером К Н Р Сі Цзіньпіном, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Наступником Путіна у цій схемі названо Патрушева, саме його бачать ключовою фігурою для переходу влади та гарантій виконання домовленостей. Західні і східні партнери отримали сигнали через закриті канали, що Патрушев готовий піти на поступки, аби стабілізувати внутрішню ситуацію в Р Ф. Зеленський, усвідомлюючи масштаби втрат української армії, останнім часом заговорив про мир і навіть публічно визнав серйозність проблем. У кулуарах згадують його вибачення перед Трампом, що лише підкреслює важливість американського президента у процесі. Американці, китайці та представники арабського світу працюють у тісній координації, щоб дотиснути сторони. За попереднім планом договір може бути підписано вже влітку. За цим сценарієм Патрушев здає Україні окуповані області без додаткових умов. Однак зберігається сухопутний коридор до Криму і сам Крим, який продаватимуть російському суспільству як символічну в лапках перемогу. У свою чергу Україна отримає гарантії безпеки, включно з так званим ядерним зонтиком від С Ш А, що означає прямий стратегічний захист у випадку подальших загроз. Втім, процес не є однозначним. У Вашингтоні розглядають кілька сценаріїв. Якщо переговори між Україною та Росією проваляться, Трамп може повернутися до жорсткої політики часів Джо Байдена або ж перекласти основну роль у врегулюванні на європейських партнерів. Це створює невизначеність і дає сигнал Києву. Підтримка не є безумовною, від готовності йти на компроміси залежить майбутнє країни. Міжнародний оглядач Деніел Де Петріс у статті для The Telegraph наголосив: телефонна розмова Трампа і Путіна не могла призвести до дипломатичного прориву, враховуючи початкові позиції сторін. Проте сам факт її проведення свідчить про спробу Трампа зберегти ініціативу. Він стає все більш розчарованим невдачами своїх мирних зусиль, але категорично не готовий визнавати провал. Для нього цей процес – елемент особистої політичної стратегії, який демонструє його роль глобального посередника. Для України головним ризиком стає сценарій, у якому стратегічні території визнаються автономними в межах компромісу. Це відкриває простір для внутрішніх суперечок, адже суспільство не готове до поступок. Водночас перспектива ядерного зонтика і припинення бойових дій може схилити частину політичного істеблішменту до прийняття умов. З іншого боку, існує небезпека, що Росія, зберігши контроль над Кримом і сухопутним коридором, використає перемир'я для перегрупування та підготовки нового наступу. У Кремлі ситуація також нестабільна. Відсторонення Путіна та підготовка Патрушева до ролі наступника супроводжуються закулісною боротьбою. Частина генералів і олігархів виступає проти здачі областей, вважаючи це зрадою. Проте відсутність альтернативних сценаріїв і тиск із боку Китаю та С Ш А залишають їм небагато простору для маневру. Чим ближче до підписання угоди, тим сильнішими Внутрішні протиріччя. Що ж, таємний мирний план із залученням Трампа, Сі та Патрушева демонструє, що війна входить у фазу, де політичні домовленості можуть відіграти вирішальну роль. Україна отримує шанс на стратегічний захист, але ризикує втратити частину території де-факто. Росія може припинити війну, але ціною внутрішньої кризи та втрати впливу. Трамп бачить у цьому особисту можливість закріпити статус глобального арбітра, тоді як Зеленський балансує між потребою миру та загрозою політичних втрат усередині країни. Ситуація лишається критичною, будь-який збій може призвести до нового витка ескалації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.